Вітаю, мене звати Ольга.
Братья и сестры, мы не хотим, мы не хотим оставить вас в незнании или в неведении относительно того, тех, которые умерли.
Ми знаходимося зараз в Запоріжжі, місто, яке розташоване всього в сорока п'яти кілометрах від лінії фронту. Вибухи, робота П П О і літаючі дрони – це те, що стало реальністю цих людей щоденною.
Передачи есть такой перевод «заснули». Вот в многих переводах, которые говорят не умерли, а заснули.
І зараз тут знаходиться багато християн, які бажають допомагати людям, які мають тому потребу.
Понимаете? Когда человек, верующий в Господа, умирает, то на самом деле он не умирает, он засыпает.
А це пункт видачі гарячих обідів людям, які живуть в Запоріжжі. Більше вісімдесят відсотків з цих людей – це пенсіонери і люди, які залишились без забезпечення, які не доїдають, яким не вистачає ресурсів для існування.
Почему? Дальше он говорит, чтобы мы не скорбели об этих людях, как скорбят другие люди в этом мире, у которых нет надежды. Мы верим, что Иисус умер и что Он воскрес.
І щотижня вони можуть приходити тут і харчуватися. А щотижня тут проходить більше ніж сто людей, і за три роки війни вже змогли допомогти тисячам людей.
И поэтому верим, что вместе с Иисусом Бог придет и усопших с верой в Него.
І завдяки використанню цієї кухні ця допомога стає більш реальною.
Потом и мы, оставшиеся в живых, будем вместе с ними подняты на облаках и встретим Господа в воздухе.
Ми можемо готувати їжу і годувати людей, які цього потребують.
И уже с Господом в вечности будем.
Тут людям пропонуються гарячі обіди повноцінні. Вони можуть користатися можливістю раз в тиждень добре похарчуватися. Також люди чують благу звістку.
Мы засыпаем, а когда Иисус придет, Он нас пробудит.
Кожного тижня їх запрошують в церкву і говорять вість про Христа.
И мы помолимся за пищу, которую Бог нам дал, за людей, которые ее приготовили, чтобы Бог воздал им во сто крат. Написано, написано в Библии, кто приготовляет и дает, делает добро, то Бог воздает им во сто крат. Чтобы Он им воздал во сто крат. Хорошо?
Це служіння корисне ще й тому, що ми можемо свідчити людям, багато з них потім приходять в церкву і навіть стають частинами спільноти.
Понимаете, какая привилегия у нас с вами? И сегодня, если мы обратимся к Богу, покаемся в своих
Просто дякую. Я не первый раз.
Угу.
И завтра я буду у него на служении.
Угу.
Спасибо, Господи, за эту еду, кто ее приготовил.
Хочемо подякувати нашим партнерам за підтримку, за те, що робите цю допомогу е, можливою. А для людей, які приходять і отримують обіди, це дійсно потрібно і корисно. І завдяки вашій, вашому сприянню ми можемо це продовжувати реалізувати. І це служіння існує, розвивається, і ми можемо бути дійсно корисними в нашому місті. Дякую.
Амінь.